Доброго дня, шановні майбутні колеги! І сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірною інформацією, а саме, як правильно завалити на екзамені, так щоб претензій було небагато. Не запитуйте, навіщо я записую це відео, просто мені стало цікаво, я почала досліджувати цю тему. І один з методів, який я знайшла, буде наступний. Ми беремо квадратне рівняння і бажано з нецілими коренями. Наприклад, 3х у квадраті додати 2х мінус 10 дорівнює 0. Корені тут мінус 2 плюс-мінус корінь з 4 додати 120 поділити на 6. Тобто мінус 1 плюс-мінус корінь з 31 поділити на 3. Тепер підставляємо замість х який-небудь багаточлен другої степені. Наприклад, х дорівнює y у квадраті додати y мінус 1. Таким чином ми отримаємо х у квадраті дорівнює y у квадраті додати y мінус 1 помножити на y у квадраті додати y мінус 1. Тепер перемножуємо і отримаємо y в четвертому степені, додати 2y в третьому степені, мінус y у квадраті, мінус 2y додати 1. А отже, 3х у квадраті додати 2х мінус 10 в нас дорівнює 3y в четвертому степені, додати 6y у кубі, мінус 3y у квадраті, мінус 6y додати 3, додати 2y у квадраті, додати 2y мінус 2 і ще мінус 10. Таким чином ми отримаємо 3y в четвертому степені, додати 6y у кубі, мінус y у квадраті, мінус 4y мінус 9. Тепер все, що вам потрібно, це запропонувати вашому учню розв'язати рівняння 3y в четвертому степені, додати 6y в кубі, мінус y у квадраті, мінус 4y мінус 9 дорівнює 0. Тепер ви чекаєте 10-15 хвилин. Потім ви йому з серйозним виразом обличчя кажете, що його час вийшов, і ви ставите йому 2. Коли учень каже, що задача занадто важка і що рівняння четвертого степеня не входять у шкільну програму, ви йому дуже просто пояснюєте, що це він помиляється і що це рівняння дуже просто зводиться до квадратного. Тепер робимо обернені дії. Тобто 3y в четвертому степені додати 6y у кубі мінус y у квадраті мінус 4y мінус 9 ми можемо представити як 3y в четвертому, додати 3y в кубі мінус 3y у квадраті, додати 3y в кубі, додати 3y у квадраті мінус 3y мінус y у квадраті, додати y мінус 1 та ще мінус 10.
Це все дорівнює 3y у квадраті, виносимо за дужки, отримаємо y у квадраті додати y мінус 1, додати 3y виносимо, отримаємо y у квадраті додати y мінус 1, мінус, там все залишаємо як є, y у квадраті додати y мінус 1 і ще мінус 10. Таким чином ми отримаємо рівняння вигляду 3 помножити на y у квадраті додати y, помножити на y у квадраті додати y мінус 1, мінус y у квадраті додати y мінус 1, мінус 10. І ось якщо тепер y у квадраті додати y мінус 1 ми позначаємо за x, то ми отримаємо 3 помножити на x додати 1 помножити на x мінус x мінус 10. А це в нас 3х у квадраті додати 3х мінус х мінус 10 дорівнює 0. І корені цього рівняння мінус 1 плюс мінус корінь з 31 поділити на 3. І все, що нам тепер треба, це розв'язати два квадратні рівняння. Тобто y у квадраті додати y мінус 1 в нас дорівнює мінус 1 додати корінь з 31 поділити на 3, і y у квадраті додати y мінус 1 дорівнює мінус 1 мінус корінь з 31 поділити на 3. Ось і все. Є, звичайно, ще один метод, і він не менш ефективний. Рецепт такий. Ми беремо два квадратних рівняння з нецілими коренями. Ну, наприклад, х у квадраті додати х мінус 3 дорівнює 0. І х у квадраті додати 2х мінус 1 дорівнює 0. І перемножуєте їх. І отримуєте х у квадраті додати х мінус 3 помножити на х у квадраті додати 2х мінус 1 буде х в четвертому степені додати 3.
Але одразу хочу вас застерегти. Головне не загубити запис з початковими рівняннями, інакше на апеляції вийде дуже-дуже неприємна ситуація.